Доброго вечора, дорогі друзі. Сьогодні склалася дивна ситуація. Мені би хотілося просто вам розповісти її, ну, а згодом я зроблю невеличкий ролик з гуморескою, який я дописую. Я просто хочу розповісти про жінку, яка стала для мене образом такої майбутнього, мабуть, України. Бо, на жаль, чоловіки наші, не хочу образити, але інколи вони не завжди беруть у свої руки справу. І от, власне, міркуючи про долю майбутнього України, я побачила наступний розвиток подій, який просто відбувся на моїх очах. А власне, як це відбулося? Представники ТЦК завітали в наше селище. Це вже стало традицією. Вони там у нас є пам'ятник і солдату вітчизняний, і, власне, вони за цим пам'ятником сидять. Ну, то їдять, то випивають там різне. І непогано їдять, до речі. <laughs> І, мабуть, у них є за що і пити, і гуляти. І, власне, в обід десь вони там стояли, щось там під'їдали, підпивали, щоб зібрати сили на подальші дії, на проходження територію селища вкотре, на пошуку чергових захисників України. Це, знаєте, навіть я не з гумором кажу це, а дійсно, я розумію, наскільки це відповідальна справа ловити захисників України. Але от ТЦКшники стояли там десь за пам'ятником солдату вітчизняний, на могилах воїнів вітчизняний, там, до речі, поховані дійсно ті, хто загинув під час війни, розстріляні люди там селище. З різних питань, мабуть, розстріляні. І, власне, от тільки ТЦКшники доїдати почали, коли з сусіднього будинка недалеко щось таке піднялося, якийсь гвалт, свиня кричить. І вибігає, відкриваються двері, вибігає кабан.
А я йду собі. Вибігає кабан, і трохи він окровавлений, в крові. Жалко таке розповідати, з дітьми не слухайте, але що є, то є. Збоку у нього ніж стирчить десь там ближче до хвоста. І жінка біжить за ним. А чоловік старий ледь вийшов і прямо впав на ноги і такий весь. Непонятно кого треба, вибачайте, дорізати. Такий переляканий, очі витріщив. А та жінка, ну, років за 50 їй вже, біжить за тим кабаном, а він кабан назустріч до ТЦКшників. Гарлає, а жінка кричить, оце каже тому чоловіку: от я тобі ж гроші заплатила, а ти й зарізать кабана не можеш. Скільки оце б я ковбаси зробила з оцієї кров'янки, а тепер уся кров усюди залита кров'ю. І мучаєш того кабана бідного. І біжить. А старий, ледь оцей дід, ледь тримається сам. Біля хвіртки так і закляк. Я то здивувалася, звісно. Дивлюся, що воно таке. Коли біжить той кабан назустріч до ТЦКшників. Ну, до братів побіг. Я не знаю, може, він хотів до них попроситися, щоб вони його взяли в свою команду, чи я не знаю, що він хотів взагалі. Рятувався біля них. Ну, не добіг трохи. Жінка як, знаєте, як пума якась дика. Стрибнув на нього, вхопила його і ножом його. Раз, другий, і він закляк та й помер. Потім взяла цього діда, кричить: давай допомагай, і на очах біля ТЦКшників потягли у хвіртку. А коли вона бігла назустріч до ТЦКшників, за кабаном ще кричала щось таке. От такий, сину, я тобі горло то заріжу, свиняче рило. Куди побіг? Ну, щось в такому дусі. Вони взагалі ці, уявляєте собі очі оцих представителів, як це, представників влади, тих, хто ходить та збирає свідомих героїв майбутніх, да?
На війну. Аби кого збирай свідомих, да? Ну, будемо вважати, що свідомих. І такі, які вони просто, вони зблідли. Вони побачили, як жінка біля ніг їхніх зарізала кабана, а потім з ножем в руках подивилася на них, наче дивилася на них і щось іще недобре поміркувала. Хто зна, не знаю, може, вони так подумали, бо зелені стали, зблідли і геть заховалися за пам'ятником. Знаєте, я от інколи думаю, а що от це таке, інколи бувають такі події, які відбуваються на наших очах, і наче вони є пророчими. Дійсно, може, це звичайний випадок, але не кожного дня він відбувається на очах людей. І я думаю, знаєте, що мені хочеться сказати і побажати, щоб побільше таких жінок у нас було. І щоб вони нарешті взялися до справи. До ті матері, у ті, я так розумію, жінка ця лишилася, може, у неї чоловік служить у війську, а вона сама вимушена за цим п'яничкою дідом. У нього руки тремтіли, він не знав, як це робить, чи знав, а не міг вже. Розумієте, жінки мають брати справу у свої руки. Це просто на ніч така невеличка казочка на міркування, на роздуми, на позитив. Роблю гумореску, дороблю, виставлю. Гарного всім вечора. Доброї, спокійної, мирної ночі. Все буде українська Україна, козацька Україна. З гумором, силою духу нас не подолати ніяким ворогам, ні зовнішнім, ні якимось недоумкуватим внутрішнім. Удачі вам. Дякую. За берегинь.